Добрий день, шановне товариство. Це екстрений випуск програми, і він пов'язаний з досить цікавими новинами, які надходять з окупованих територій Луганської і Донецьких областей. Йдеться про те, що годину тому Головне управління розвідки Міністерства оборони України заявило про те, що разом з місцевим рухом спротиву вони ліквідували колишнього екс-начальника народної міліції ЛНР Михайла Філіпоненка, який, на думку українських розвідників, був причетний до організації катівень на окупованих територіях Луганщини і особисто катував українських військовополонених. Далі пряма мова прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони. Спеціальну операцію з ліквідації ката Філіпоненка реалізували спільно з представниками руху опору. Внаслідок ранкового вибуху Філіпоненко загинув на місці. Дійсно, за інформацією з окупованого Луганська, приблизно о 8:40 стався вибух. Саморобна вибухова пристрой був прикріплений під водійським сидінням. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони поінформували, що Філіпоненко, який раніше обіймав посаду так званого міністра внутрішніх справ терористичного утворення ЛНР, мешкав за адресою міста Луганськ, вулиця Парашутна, 48. І далі Головне управління розвідки Міністерства оборони України зауважує, що всі адреси проживання зрадників та місць їхньої служби терористичній Росії на тимчасово окупованих територіях України відомі. Головне управління розвідки Міністерства оборони констатує, усі воєнні злочинці та колаборанти отримають справедливу відплату. Полювання триває. Ну, тішуся, власне, подібному стану речей. Варто говорити про те, що за інформацією з окупованого Луганська, дійсно, о 8:40 в автомобілі екс-керівника управління народної міліції ЛНР Михайла Філіпоненка спрацював вибуховий пристрій. Машина сильно пошкоджена. Судячи з характеру пошкодження, епіцентр вибуху був у районі водійського сидіння. Очевидці з місця подій повідомляють про те, що водії намагалися надати першу медичну допомогу Філіпоненко, але він помер на місці. А тепер я привертаю увагу Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Йдеться про те, що Я тішуся, що ви знаєте всі адреси проживання місцевих колаборантів, які зламали присягу або зі зброєю в руках воюють на боці Російської Федерації. Але коли прес-служба Головного управління розвідки Міністерства оборони повідомляє про те, що Філіпоненко обіймав посаду так званого міністра внутрішніх справ терористичного угрупування ЛНР, то це не відповідає дійсності. Ви не стидайтеся консультуватися з місцевим рухом спротиву, який, власне, є представляє з 2014 року. Мовиться про те, що Філіпоненко ніколи не очолював Міністерство внутрішніх справ так званої ЛНР. З 2014 року і по цей період незмінним міністром внутрішніх справ ЛНР є Ігор Корнет. До речі, Головне управління розвідки Міністерства оборони свого часу авторитетно заявило про те, що Ігор Корнет, арештований спецслужбами Російської Федерації, вивезений на території Росії. Буквально за день аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» задокументував Корнета в окупованому місті Щастя, живого, здорового і прямо пересуваючися на своїх двох у супровіді охорони. Ця інформація була передана українським спецслужбам і було привернуто увагу, що повідомлення Головного управління розвідки Міністерства оборони не відповідає дійсності. Ще раз наполягаю, Філіпоненко ніколи не був міністром внутрішніх справ ЛНР. Коли ви даєте цю інформацію на загал, треба як мінімум перевіряти, бо це дискредитує саму інформацію про ліквідацію Філіпоненка. Філіпоненко був екс-керівником управління народної міліції. Народна міліція – це не Міністерство внутрішніх справ. Це Міністерство оборони так званої ЛНР. Тобто переплутати Міністерство оборони ЛНР з Міністерством внутрішніх справ, ну, для цього треба дійсно мати певний хист. І головне, високий рівень поінформованості. Але менше з тим, давайте і говорити про те, що повідомлення Головного управління розвідки Міністерства оборони з приводу того, що він причетний до організації катівень на окупованих територіях Луганщини. Тут знов-таки Філіпоненка переплутали з екс-міністром сільського господарства так званої ЛНР, який більш відомий на псевдо ТТ. Йдеться про те, що свого часу цей екс-міністр внутрішніх справ квазіутворення, а мовиться про Сергія Литвина, був ліквідований місцевим рухом супротиву в ході досить цікавої оперативної комбінації, яка мала назву «Павуки в банці». Мовилося про те, що місцевим рухом спротиву було організовано штучний конфлікт в військово-політичному керівництві так званої ЛНР. І наслідком його стала ліквідація декількох вищих посадових осіб з числа політичного і військового керівництва квазіутворення. Себто був створений конфлікт по лінії тодішнього очільника ЛНР Плотницького і, відповідно, очільника Міністерства держбезпеки ЛНР Пасічника. І внаслідок цих внутрішніх протиріч між Плотницьким і Пасічником місцевому руху спротиву, а це громадська ініціатива «Права справа», вдалося ліквідувати руками самих бойовиків низку ключових польових командирів так званої ЛНР. Про це ми поговоримо пізніше. До речі, я дякую, що нарешті згадали у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони місцевий рух спротиву. Бо мовиться про те, що в ході операції «Павуки в банці», коли був ліквідований тодішній керівник Міністерства оборони ЛНР, ще раз нагадую, це так звана народна міліція, не плутати її з МВС Анащенка. Так от, відповідальність за цю операцію взяли на себе чомусь сили спеціальних операцій. Про це ми теж окремо поговоримо. Я тоді вийшов на загал з інформацією щодо спростування тих тез, які були вкинуті відповідно людьми, які дотичні до діяльності сил спеціальних операцій. Зокрема, мовилося про коментарі, які давав генерал Кривонос. Але менше з тим, відповіді на свої зауваження я не почув. Як би там не було, шановне товариство, а сам факт проведення подібної операції свідчить про можливості українських спецслужб на окупованих територіях України. Мовиться про те, що ліквідовано так званого депутата, так званого Верховного Совета ЛНР. Филипоненко очолював від саме ЛНР так званий СЦКК, Спільний центр контролю і координації, себто фіксував, так би мовити, злочини Збройних сил України в моменті, як вони казали, обстрілу житлових кварталів і Луганська, відповідно, населених пунктів окупованих територій Луганської області. Фактично діяльність СКК було прикриттям діяльності російських спецслужб на територіях як окупованих районів Луганської області, так і безпосередньо на лінії бойового розмежування.
Але, шановне товариство, на цьому не закінчуються приємні новини з окупованих територій Луганських і Донецьких областей. Йдеться і ще про один досить цікавий і показовий випадок. Вчора представники окупаційної адміністрації самопроголошеної ДНР заявили про те, що Збройні сили України вчергове нанесли удар по житлових районах Донецька. Причому наводилися знов-таки дані щодо кількості загиблих і, відповідно, руйнації, за оцінками окупаційної адміністрації, житлових будинків. Так от, удар Збройними силами України був нанесений по так званому республіканському центру безпілотних систем ДНР імені Володимира Жоги. Ну, як то кажуть, і Жога долетався, і, відповідно, республіканський центр так само пішов, розклався на молекули та атоми. Але йдеться про те, що цей центр готував операторів безпілотних літальних апаратів. Це штучний товар навіть для такого квазіутворення, як ДНР, де, відповідно, рівень військової технічної підготовки, ну, на доволі низькому рівні. Але давайте говорити і про вже підтверджені результати удару по цьому так званому республіканському центру. Наразі з окупованих територій Донецької області надійшла інформація, що внаслідок нанесеного удару загинув такий собі Володкевич Юрій Віталійович, це офіцер батальйону Георгій Побєдоносець. Досить характерна назва. Варто говорити про те, що цей Володкевич з 2014 року бере активну участь у боях проти ЗСУ зі зброєю в руках. Тобто це ідейний противник і, відповідно, його ліквідація є серйозним успіхом Збройних сил України. Мав певний бойовий досвід. Він ветеран Афганістану. Більш відомий серед бойовиків на псевдо Зібер. Тобто можемо говорити про те, що всі повідомлення окупаційної адміністрації Донецька щодо нанесення удару по житловій інфраструктурі окупованого міста не відповідають дійсності. Удар був нанесений чітко по так званому республіканському центру підготовки операторів безпілотних літальних апаратів. Причому варто говорити про те, що удар був нанесений на момент проведення оперативної наради. І наразі перевіряється інформація щодо подальших, скажімо, і наразі перевіряється інформація щодо кількості загиблих офіцерів середньої вищої ланки так званого першого армійського корпусу квазіутворення ДНР. Далі буде, спостерігаємо за подіями і тримаємо руку на пульсі. Віримо в ЗСУ. Це буде Україна.